Середа, 17 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Колеса та запчастини до вантажних та легкових автомобілів напередодні передав бійцям одного із підрозділів Сил оборони міський голова Олександр Симчишин. На придбання цієї партії допомоги із бюджету громади витратили 1 мільйон 200 тисяч гривень. Наразі очікують поставки запчастин ще на 700 тисяч, повідомив очільник міста. Загалом за 2023 рік та перші місяці 2024 року на ремонт військової техніки та автомобілів, а також придбання необхідного для наших захисників із бюджету виділили вже майже 38 мільйонів гривень. Бійцям 8-го полку сил спеціальних операцій необхідна виносна антена «Евенджер» для квадрокоптера. Вона допомагатиме керувати бойовою пташкою на відстані. Завдяки цьому робота оператора буде значно безпечнішою. Вартість обладнання – 76 тисяч гривень. Збір на антенну ще місяць тому відкрили волонтери громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Та нині на їхніх рахунках лише половина необхідної суми. Тож хмельничан просять підтримати військових донатом. Реквізити для збору коштів можна знайти у соцмережах громадської організації.
Місяць тому ми відкрили збір на антени і на акумулятори. Акумулятори потрібні для дронів, антени потрібні для того, щоб дрони далі долітали до наших небажаних сусідів. Збір ми відкрили на 100 тисяч у зв'язку з тим, що акумулятори вартують 26 тисяч, 24 тисячі, перепрошую, а сама антена 76. Збір відкрився дуже важко, донатів майже немає. Ми вже купили акумулятори і зараз зібрали на сьогоднішню хвилину 38 тисяч. Тобто рівно половина нашого збору. Поки є, але чекаємо якихось все-таки якогось руху, щоб люди все-таки активувалися, тому що війна триває і дійсно потрібна військовим наша підтримка. Все знаходиться на нашій групі «Мистецька сотня гайдамаків», і всіх повністю в соцмережах, в Телеграмі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, тобто ми всюди є, в принципі.
Друзі, прошу підтримати. Виправдаємо вашу довіру. Смерть москалям!
Негайно!
Сім торговельних кіосків на Хмельницькому центральному продовольчому ринку пошкодив вогонь ввечері 16 квітня. Як повідомили у прес-службі Головного управління ДСНС у Хмельницькій області, пожежа виникла на площі 50 квадратних метрів. Рятувальники не допустили розповсюдження вогню територією ринку. Загиблих і травмованих на пожежі не було. Що стало причиною загоряння, наразі встановлюють. План дій «Зелене місто» презентували освітянам Хмельницької громади. Про стратегічний екологічний документ, затверджений у червні 2023-го, вчителі зможуть розповідати учням на уроках біології та хімії. Зокрема, про те, як сортувати сміття, заощаджувати енергоресурси і скільки зелених зон є в Хмельницькому. Управління з питань екології та контролю за благоустроєм створює відео для таких уроків. Ірина Аріон продовжить.
Високий рівень забруднення повітря, незбалансоване споживання води і недостатня кількість зелених зон у середмісті. Ці та інші екологічні проблеми покликаний розв'язати план дій «Зелене місто» у Хмельницькому. Стратегічний документ, затверджений у червні 2023-го міською радою в рамках програми ЄБРР, презентували освітянам Хмельницької громади. Один з шести секторів плану дій на 10 років – тверді відходи. Йдеться про будівництво сміттєпереробного комплексу, рекультивацію діючого полігону та створення двох нових карт, а також сортування сміття.
Зараз ми вже почали збирати і ПЕТ, і скло силами комунального підприємства. В майбутньому кількість відходів для сортування буде збільшуватися. І, відповідно, це теж наша стратегія, як зараз вже заздалегідь до моменту, коли ми їх поставимо, підходити, щоб навчати і дітей, і мешканців міста, щоб все це працювало ефективно. Додамо контейнер для пакування, так званого, де будуть інші види відходів, які можна відсортувати, а не кидати їх в загальний контейнер для змішаних відходів.
Конференція об'єднала майже півсотні вчителів біології та хімії закладів освіти громади. В управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм завершують роботу над уроком про зелене місто.
Він буде складатися із інформаційних матеріалів, які ми їм надамо, плюс відеоматеріал, який ми відзнімаємо. Це буде такий короткий відеоролик, показовий, який буде показувати, в принципі, для чого цей документ, що він передбачає у такому простому форматі, для того, щоб вони змогли пояснити це дітям у школі. До 1 травня він буде готовий і кожен з вчителів отримує його у свій доступ.
Стратегічна мета – облаштування нових зелених зон у Хмельницькому, аби на кожного мешканця міста було понад 10 квадратних метрів зелених насаджень. Зараз цей показник 7,8. Цьогоріч в місті розпочали інвентаризацію дерев. Зменшення шкідливих викидів у повітря теж у плані дій. Для цього оновлюють громадський транспорт.
На другому маршруті курсують автобуси, які працюють на природньому газу. Це взагалі зовсім інший клас екологічності, він йде вище навіть за Євро 6. Зараз у нас їх вже в місті нараховується 10 одиниць. Також у нас за кредитні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку проводиться закупівля 42 тролейбусів нових, 8 з яких буде на автономному ходу.
Заощадження енергоресурсів від економії води до утеплення багатоповерхівок – одна з цілей зеленого міста. Однак починати має кожен з себе, вважає учасниця конференції Інна Шурко.
Ми єдина школа, яка брала участь у такому проєкту Zero Waste. Ми їздили у Київ і розпочиналося також як у Гуфі-центр. Ми пробували першими сортувати сміття. Вчора ми з дітьми висаджували різноманітні квіти, висаджували дерева, різні кущі. Я вважаю, що це має розпочинатися з нас, такі проєкти мають діяти. Дуже добре, що також підключається і Гуфі-центр, тому що наші діти, мабуть, кожен клас там був.
Для реалізації плану дій «Зелене місто» залучатимуть гранти, фінансування партнерів з розвитку, а також частково кошти бюджету громади. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Близько 30 звернень щодо шахрайств в інтернеті надійшло до правоохоронців від жителів Хмельниччини упродовж березня. Про це розповіли у відділі протидії кіберзлочинам в Хмельницькій області. Одна із найпоширеніших схем – друг просить у борг. Зловмисники використовують фішингові посилання, зламують облікові записи в соцмережах. Далі з цих акаунтів просять друзів користувачів позичити гроші.
Ніколи не передавайте ніякі коди від додатків, також від банкінгу онлайн третім особам. Ніхто не буде вас просити дані відомості. Також не переходимо за підозрілими посиланнями, аналізуємо інформацію, яка нам приходить, так? Не скануємо QR-коди, які нам надсилають, до прикладу, там, під різноманітними ситуаціями. Також ставимо на свої облікові записи, де можна, двофакторну аутентифікацію та додаткові способи захисту і відновлення аккаунту. Можна звернутися на гарячу лінію кіберполіції безпосередньо, також на сайт кіберполіції, там є форма зворотнього зв'язку, ви можете подати онлайн-заяву про вчинення стосовно вас або ваших рідних фактично кримінального правопорушення. Також можна звернутися в будь-який відділок за місцем вашої реєстрації або проживання.
Майстер-клас із писанкарства відбувся у Хмельницькому «Карітасі». На нього завітали діти, які відвідують соціальний центр благодійного фонду. Разом із представниками школи іконопису «Нікош» вони розписували писанки акриловими фарбами. Працювали разом зі своїми матусями. Готові вироби учасники майстер-класу забрали додому, аби покласти їх до великоднього кошика.
Перше в нас було курча, друге це буде зайченя. І батьки відпочивають, теж трошки арт-терапією займаються разом з дітьми. Тут дуже класні спеціалісти, вони дуже щирі, і діти це відчувають, я думаю. Саме тому їм дуже тут подобається.
Незабаром Великдень, одне із найбільших християнських свят. Саме тому ми зібралися на тематичний майстер-клас. Звичайно, дітки, які відвідують соціальний центр при благодійному фонді «Карітас», прийшли з батьками, з прекрасною підтримкою для того, щоб долучитися до народних традицій, побачити прекрасне, познайомитися з іншими людьми, поспілкуватися. Адже ми проводимо не лише майстер-класи, але ми проводимо і соціалізацію. Ми вчимося тримати пензлик, володіти фарбами, дивитися, як вони комбінуються. А уже на майстер-класах, на ось таких, як сьогодні, масштабних, ми працюємо всі разом. Я бачу посмішки на їхніх обличчях, я бачу позитивні емоції, я бачу, як їм це подобається.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також у групах у соціальних мережах та на офіційному сайті ТРК «Місто». Залишайтеся з нами, побачимось!